Ми робимо особливу і ексклюзивну каву доступною для кожного, хто бажає. Весь процес виглядає приблизно так. Спочатку знаходимо той лот зеленої кави, який хочемо придбати. Потім купуємо та починаємо шукати ідеальні параметри для обсмажування. Після декількох спроб ми зазвичай отримуємо результат, який подобається усім в команді. Далі праця переростає у задоволення, бо впродовж тижня ми дегустуємо отриману каву, готуючи її вдома. Іноді у цей час хтось із наших дегустаторів може порекомендувати замінити деякий елемент параметрів обсмажки. Тоді процес може затягнутись, але кава в результаті вийде ще кращою. Тільки коли ми розуміємо, що змогли розкрити конкретні кавові зерна як треба, або отримати максимум смаку та аромату, тільки тоді кава потрапляє на наші віртуальні полиці. З цього моменту ви можете власноруч оцінити результат і створити собі вранці прекрасну каву та настрій. Як ми обираємо каву? Це завжди кава вищих грейдів, преміум та спешелті, тому що це гарантує якість зелених зерен. Ми тісно співпрацюємо з нашими постачальниками зерен, аби мати можливість обрати найцікавіші екземпляри. Ми обираємо ту каву, яка сподобалась за деякими характеристиками. Може бути цікава історія фазенди, або особливості смаку, або особливості вирощування чи обробки тощо. Зазвичай це кава непоширеного використання, її майже нереально знайти у кав'ярнях або купити свіжо обсмаженою у магазині. Принаймні, ми не бачили таких кав'ярень або магазинів. Часто ми пробуємо щось досить дороге та ексклюзивне. У чому проблема ексклюзивної кави? На нашому ринку ми не звикли до того, що кава може коштувати багато. Ми звикли до звичайної кави, яка навіть через півроку, в принципі, окей. Також це часто італійське дуже темне обсмаження, а тому зерну лежати теж більш-менш окей. Але є й інша кава іншої якості, способів обробки із різних регіонів, з використанням різних технологій і так далі. І ще є термін свіжості обсмаженої кави. Це 2 тижні, доки кава не втратить увесь свій СО2. Дорога, свіжообсмажена кава – це цікаво і смачно. Це не просто закинутись кофеїном, це треба мати любов до кави і бажання смакувати прекрасний напій. Отже, якщо кав'ярня буде купувати та обсмажувати таку каву, сподіваючись, що ті самі кавові сноби зайдуть до них та будуть готові сплатити за такий напій, дуже ймовірне швидке банкрутство. Тому, аби спробувати та продегустувати дорогу особливу каву, кав'ярні, на жаль, не варіант. І справа не в кав'ярнях, а в складності процесу та економічній складовій.
Що роблять гарні кав'ярні? Вони намагаються знайти максимально якісну каву у рамках дуже лімітованого бюджету, аби ціна за таку каву залишалась конкурентно спроможною. Тому так, ви зустрінете якісну каву в кав'ярні, але якусь особливу каву навряд чи. Що ми робимо у Kendo Coffee? Ми робимо особливу та ексклюзивну каву, доступну для кожного, хто бажає. Ми купуємо дорогі лоти, незважаючи на їхню ціну. Ми не підлаштовуємося під ринок, бо це означало би вибір кави не дорожче ніж. Тобто ціна була би основним параметром. Для нас основні параметри – це сама кава та як вона смакує. Ми купуємо і робимо каву для себе і з задоволенням ділимося знахідками із такими ж каволюбами та каволюбками, як і ми самі. Для кого підійде кава Kendo Coffee? Для кавових снобів, для тих, хто знає, що хоче отримати від дорогої кави, для тих, хто бажає долучитися до кавової культури та почати отримувати дійсне задоволення від кави, для тих, хто готує альтернативу. Для кого або коли не підійде кава Kendo Coffee? Для тих, кому першочергово потрібен кофеїн у будь-якому вигляді. Для тих, хто не любить каву і п'є її задля компанії. Наша кава також не підійде у випадках, коли смак кави не має особливого значення. Не підійде, якщо ви плануєте використовувати її у дешевих кавомашинах, які перепалюють каву. В цьому разі немає сенсу, яку каву ви туди покладете. Що ми не робимо? Ми не маємо справу з кавою низької якості, бо її немає сенсу дегустувати. Її можна пити заради кофеїну, коли кава не є об'єктом зацікавленості. Ми ніколи не обсмажуємо каву заздалегідь. З тієї ж причини немає сенсу таку каву дегустувати. Річ у тому, що кава, яка полежала, окиснюється і втрачає тонкості смаку і аромату, що так цікавить нас під час дегустації. Якщо ти додивився до цього моменту, вітаю! Скоріш за все, ти кавовий поціновувач. Постав лайк цьому відео та підпишись. Зустрінемось.